Enough, I'm reclaiming myself. The earth, leaving behind the hurt. Leaving behind the hurt. When it snapped, my compass was swallowed by the sea. My compass was swallowed by the sea. I can't relationship between you and me.
Ну, я, наприклад, такий. Я такий собі сиджу і думаю, котлетки просто ідеал. О, можеш поділитися рецептом? Та, звичайно ж, а що? О, вибив, вибив! Ну, молодець. Ем, чуєте? Що, що, що? То тайм. Ну, я таки думаю, ми тут сидимо годину, а ні разу ці портали не пішли. Тож давайте підемо. Ай, пау. Добре, ми підемо чи ні? Ну, я думаю, що ні. Ну подивися, що тут прекрасно. Ось, е, тут е, дім є, місяць якийсь підозрілий. І вогонь найкраще. А ось що найкраще, що ми тут гріємось і ми тут в безпеці. Усьо. Я тут лишуся, як ви хочете, але я тут лишуся. Ну, значить, значить, я один піду. А хто є зі мною? Я піду. Я. Ну, значить, давай шляцьки пішли. Ну, один, а що може страшного? У мене є меч, тут там є кінжал. Та все, пішли. А в тебе шанс взагалі, якщо випаде, то у тебе взагалі буде пістолет. А ти, Еліот? Ну, я тут лишуся. Ну, добре, ми. Хм, що це за маска? Так. Оп. А, ті- м, а, боляче. А, Хто це?
Тим часом у інших. А, ой, я біжу до тебе чуть. Шах і мат. Тепер твоя черга ще дітки. Ні. О. Є! Є, я вибив пістолет. А? Що то упало? Пістолет? Ні, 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 ні. Іди сюди. Мій шанс. У, у мене получилось? Не болван. Що? Що мені робити? Що мені робити? Невже я мертвий? Невже я мертвий? Що то за глічі? Я не розумію. Мрію. Я як мені на цьому жити? Як мені на цьому жити? І, і потім той, що у масці, він, він мене майже не прикінчив, ну він зник. М, Пацани. М? Нам треба розібратися, що то за місце, як ми перероджуємось, і саме найголовніше, що ми тут робимо.